Готую новий желейний тренд. Левітуючі серця з вау-ефектом. Почала з приготування сердечок, залила желатин холодною водою, в теплі вершки додала фарбу і цукор, розчинила. Желатин вже набух, розтопила. В миску починаю все зливати. Пофарбовані вершки, малиновий сироп змішую, розтоплений желатин, все добре змішую. Бульбашки прибрала пальником. Заливаю в формочку, відправила в холодильник застигати на дві-три години. Потім роблю прозору масу для секретних прозорих кубиків. Знову заливаю желатин та відставляю до набухання. В склянку засипаю цукор, лимонну кислоту та ароматизований цукор. Залила теплою водою, помішуючи, розчинила. Поділила желатин навпіл, одну частину розтопила. Залила в воду з цукром. Добре розмішала та вилила в будь-який квадратний посуд. В холодильник до застигання. Після того, як все застигло, зробила ще одну таку саму прозору масу. Дістала готові сердечка, нарізала прозоре желе на кубики та почала збирати в високій склянці. Почала чередувати прозорі кубики і сердечка та потрошку додавати прозору заливку. Якщо з'являлись бульбашки, столовим ножем я до них діставала та вони виходили. Відправила в холодильник. Щоб зробити такий вау-ефект, на вімкнений ліхтар ставимо будь-який прозорий посуд. Зверху ставимо десерт, а назва – крижане серце.